Чоловіча дружба зруйнована коханням до однієї жінки. Про друзів, розписи церков і про те, як митрополит Андрей розірвав любовний трикутник. Про все це розповім далі. Привіт, з вами Ольга Боровець у подкасті «Про любов» від радіо «Ми з України». Сьогодні історія кохання неймовірного художника Модеста Сосенка. Якщо ви зараз слухаєте цей подкаст в ефірі, заходьте на наш YouTube-канал і там у відео до цього подкасту побачите його картинки. Якщо ж ви вже в Ютубі, картини будуть з'являтися тут під час подкасту. Модест Сосенко народився у квітні 1875 року у селі Пороги на Прикарпатті. Батько – отець Данило Сосенко, греко-католицький священник, парох того ж села. Мати Ганна Киселевська. У 3 роки Модест залишився круглим сиротою. Хлопчика на виховання забрала родина дядька, який теж був священником. Модест закінчив гімназію при монастирі отців Василіан у Бучачі. Далі вчився у Краківській школі мистецтв, а потім, завдяки фінансовій підтримці митрополита Андрея Шептицького, продовжив навчання у Мюнхенській академії у відділі технічного малярства та в Національній школі мистецтв у Парижі. Шептицький помітив Сосенка і вирішив підтримати його, коли той у 1900 році малював іконостас для катедрального собору. Після навчання Сосенко подорожував Україною, їздив багато по Італії, бував у Єгипті, Палестині. Жив же він у Львові та працював реставратором у Національному музеї. А потім була війна, і художника мобілізували до австро-угорської армії. З 1916 до 1918 він був у війську. При цьому на передовій він постійно малював мініатюрні пейзажі. Це так коротко і стисло про життя, яке насправді було сповнене драми. У нас подкаст про любов, і саме про любов Модеста Сосенка розповім далі. У любовних справах усе було не так сприятливо, як у художніх. Любов свого життя Модест Сосенко зустрів, коли йому було за 30. Їй на 12 років менше. У 1907 році у Кракові художник одружився з Михайлиною Христиною Ляйтер. На той момент Модест Сосенко вже був знаним художником, мав хорошу європейську освіту та підтримку митрополита Андрея Шептицького. У 1909 році подружжя поїхало у Славсько. Там Сосенко з молодим художником Юліаном Буцманюком розписували храм. Сосенко і Буцманюк насправді зблизилися і здружилися ще за 3 роки до цього, коли розмальовували храм у Конюхах на Тернопільщині. Вони стали не просто друзями та однодумцями. Буцманюк захоплювався Сосенком, і той став, по суті, його наставником та вчителем. Тож їхня зустріч і спільна праця у Славську спершу тішила і надихала усіх.
Часто ми можемо натрапити на інформацію про те, що Юліан Буцманюк та Михайлина Сосенко стали коханцями. І саме це стало причиною краху шлюбу Сосенка. Чи так це? Самі розумієте, ніхто з нас свічку не тримав, і висновки ми можемо робити лише з листів, спогадів і фактів. У Славсько Сосенки і Буцманюки мешкали поруч, спілкувалися щодня і не лише під час розпису церкви. Буцманюк, щоправда, з перших днів відчув, що у подружжі щось не так. Про це він принаймні писав у листі до митрополита Андрея Шептицького.
Будучи сталим гостем панства Сосенків, я відразу завважив, що між Сосенками панує стале напруження, стале взаємне невдоволення. Пан Сосенко пояснював мені се тим, що пані Сосенкова є гістеричка, та й закидав своїй жінці дуже терпкі і гидкі в трості річі, та й жалував не раз передо мною, представляючи себе як офіру судьби.
За словами Буцманюка, подружжя часто сварилося і робило це також і при ньому. У листі Шептицькому Буцманюк писав, що завжди підтримував сторону свого друга Модеста.
Я впросто ненавидів сеї женщини, котра сьому нещасливому чоловікові нищила життя і, як сам пан Сосенко твердив, була моральною причиною його злиднів.
Писав Юліан Буцманюк у листі до митрополита Андрея Шептицького. Але лист цей Буцманюк писав митрополитові уже після розлучення Сосенків. Попри те, що сам казав, що ненавидів Михайлину, в реальності вона була його моделлю. Модест Сосенко, власне, втратив контроль над собою і запідозрив роман та зраду саме тоді, коли побачив портрет дружини кисті Буцманюка. Сам же Буцманюк писав, що Сосенко...
Зробив дуже бридку авантуру пані Сосенковій за се, що сміла мені позувати, та й зі мною обійшовся нечемно.
Позиція Сосенків не задокументована. Тому як це виглядало з боку Модеста Сосенка чи його дружини на той момент, ми ніколи не дізнаємося. Але усі ці скандали, підозри і з'ясування стосунків вийшли далеко за цю трійцю і набрали розголосу не лише у мистецьких чи світських, а й в церковних колах. Це практично знищило репутацію Буцманюка. І попри усі попередні неймовірні розписи церков, дозволу на продовження співпраці з василянами він не отримав. Залишившись без роботи та репутації, Буцманюк повернувся у Краків, де раніше вчився. Тож листи Буцманюка до митрополита могли бути не лише щирою розповіддю, а й намаганням відбілити власну репутацію. Поза тим, митрополит Андрей Шептицький добре знав, що відбувалося у родині Сосенків. Такі історії важко було приховати, коли події розгорталися в містечку, де до головних дійових осіб прикута уся увага.
Аби якось зняти напругу, Шептицький оплатив Юліану Буцманюку подорож до Мюнхена. Там Буцманюк хотів продовжити навчання, але майстерня Франца Штука, до якого він їхав, була переповнена. Тож Юліан Буцманюк за підтримки митрополита поїхав в Італію знайомитися із найвизначнішими колекціями Риму, Мілану, Флоренції. Лише у 1912-му він повернувся до Кракова, де успішно завершив навчання в академії. У листі митрополиту Юліан Буцманюк вже у 1913-му
От то півторарічній карі неволі, по довгих муках душі і серця я опинився на волі, живу знову своїм світом. Чую, що вишарпані крила вростає знову пір'я, і що знов я здіймусь до лету. А здавалось, мені вже був час, що у мене нема рятунку. Я стояв на краю могили своїх мрій, щоб похоронити і цю мрію, послідну. А так тяжко, так тяжко було з нею розставатись. Ще хоч часок, хоч днину, годину прожити з нею.
писав Буцманюк. А далі була Перша світова. Юліан Буцманюк записався у січові стрільці. У 1914-му він став одним із активних дописувачів пресової квартири та фоторепортером. За рік, у 1915-му, мобілізували і Модеста Сосенка, який вже у 1916-му потрапив на фронт. Він служив у австро-угорській армії.
Я буду разом зі смутком жити, аж поки з жалю не помру.
Написав своїй Михайлині Модест Сосенко перед тим, як іти у військо. Під час служби він постійно малював і створив понад 20 пейзажів без жодного натяку на війну. Це відволікало його від того, що бачив довкола. За рік після його мобілізації у 1916-му Михайлина подала на розлучення. З війни Модест Сосенко повернувся виснаженим, самотнім і хворим. У 1918-му він лікувався у Львові, потім у Кракові, потім у шпиталі Червоного Хреста у Новому Таргу у Польщі, а після ліквідації шпиталю опинився у таборі для полонених та інтернованих українських вояків і цивільних у Вадовицях. Там його здоров'я ще більше ослабло. До Львова він повернувся у 1919-му з відкритою формою туберкульозу. Останні роки Сосенко провів у митрополичих палатах при соборі Святого Юра у Львові. Перед смертю художник написав заповіт. Ним усі свої роботи передав Національному музею, а проект іконостасу – митрополиту. Помер Модест Сосенко у лютому 1920 року. Йому було 44 роки. Його поховали на Янівському цвинтарі. Інший герой цієї історії, Юліан Буцманюк, прожив далі довгий і щасливий творчий шлях. Жив у Кракові, Мюнхені, а після Другої світової виїхав у Канаду. Одружився. У нього в 1922-му народився син. Помер Юліан Буцманюк у 1965-му. Йому було 82 роки. З Михайлиною вони разом так ніколи й не були. Подальша доля Михайлини невідома.
А от розписи церкви Успіння Богородиці у Славську, де почалася любовна драма, ми уже не побачимо. У травні 2019-го їх знищили. Священники громада самовільно почали ремонт попри аргументи представників єпархії та мистецтвознавців. Після скандалу на стіни нанесли копії старих знищених розписів. Це був подкаст «Про любов» від радіо «Ми з України». З вами була Оля Боровець. Почуємось.